Коли я поступав в університет, я вже думав, що я піду по бізнес-лінії, я поступав на менеджера по керуванню персоналом, якраз в екологічний університет. Але відбувся збій. Я зайшов в профком, мені розказали про КВН. І по, по ітогу, коротше, дуже швидко мене запросили, побачили, як я пишу, запросили автором там для одного дуету в Comedy Club Одеса. Вже через декілька місяців після того, як я почав займатися цим.
Так швидко.
Да. По-перше, я прийшов, а там всі мега круті, вони вже там КВН попроходили всі ліги, а я тільки от прийшов. Але мені так захотілося туди на сцену, а в мене досвіду немає. І я створив команду КВН з однієї людини. Я зрозумів, що мені потрібно навчитися виходити.
Моно.
Да. І це було ще до стендапів, до цього всього.
Монокоманда. І це був ти, ця людина?
І це був тільки я, да.
Це нормальний стартап.
І я почав, так я, я виграв більшість основних ліг в Україні.
Одною людиною.
Одну, да, Кримську, Севастопольську лігу, першу українську лігу, після якої в прем'єрку попадав.
Одна людина.
Да.
Як?
Отак от виходив і вигравав.
Який був твій найкращий номер, що ти пам'ятаєш з того періоду? Який жарт розривав зали?
У мене був один там, у сороконожки двадцять пісік, який... Ну, це, це не в кожному залі можна було сказати.